Розповідаючи про особливості життя в Софії, про рівень життя тут, звичайно, треба розуміти, все залежить від сприйняття життя самим мешканцем, а також від району, де проживає людина. Щоб дослідити цю тему, а також познайомитись з архітектурою, я і приїхав в місто Софія, столицю Болгарії. Кожен район Софії має свій персональний характер. Люлін – це відносно новий район, перші кондомініуми тут з'явилися в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на місці старих занедбаних будівель. А сьогодні тут проживає більше ніж сто десять тисяч мешканців. Люлін – місто в місті, має багато пабів, піцерій, а також гіпермаркетів. Деякі з його мешканців роками не виїжджають з цього місця. Район Надія, квартал Надежда. Багато є нових забудов, однак це місце ще соціалістичного кварталу для робітничого класу. Кажуть болгари, це був забутий район, де було лише два автобуси, один старенький трамвай. Випадково район Надія був найкращим місцем для вживання наркотиків, а сьогодні цей район позбувся такого гангстерського іміджу. Тут багато що змінилося, з'явилась навіть станція метро. Бояни – це не тільки Боянська церква, яка входить до списку спадщини ЮНЕСКО, чи Боянський водоспад. Бояна, цей район, був елітарним з давніх часів. А зараз тут живуть люди, дотичні до влади, президенти, прем'єр-міністри, спікери національних зборів, заможні бізнесмени. За всі райони я розповідати не буду. До деяких із них повернуся, коли буду говорити про ціну життя в Софії, ринок праці та соціальну інфраструктуру. Але про студентське містечко в Софії хотів би сказати, що це десятки багатоповерхових гуртожитків з супутною інфраструктурою. В цьому регіоні навчаються десятки тисяч студентів. Тут розташовані шість престижних вищих навчальних закладів, чотири з яких є національними. Софійський університет імені святого Клімента Охридського не входить до цього переліку, але являється найстарішим університетом країни, який заснований у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Він являється лідером серед навчальних закладів Болгарії за кількістю програм та участю в міжнародних обмінах. Тут навчається біля двадцяти тисяч студентів. Святий Климент Охридський – один із творців слав'янської письменності. Якщо я вже доторкнувся до історії в місті Софія, то трішки пройдемося по історичним місцям, а потім повернемося до питань сьогоденного життя в місті Софія. Будівлі, які ви бачите, це не що інше, як мечеть Баня Баши, історична пам'ятка османської архітектури в місті Софія. Це єдина, до речі, діюча мечеть у Софії. Мечеть була побудована в тисяча п'ятсот шістдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят сьомому роках відомим османським архітектором Мімаром Сінаном. Зразу прямо в мечеті знаходиться центральний ринок у Софії, також відомий як Женський пазар. Це найстаріший ринок у столиці. Тут можна придбати свіжі продукти, місцеві делікатеси, сувеніри та вироби ручної роботи. Площа ринку три тисячі двісті метрів квадратних. Пройшовшись трішки далі мечеті, ви побачите дуже красиву споруду. Це не що інше, як центральні мінеральні лазні. Але це колись було. Зараз це регіональний історичний музей Софії. Музей розповідає про тисячолітню історію болгарської столиці від розташованої на площі Банський один. Експозиції охоплюють період від доісторичних часів і до сучасності. І ця будівля вважається одною з найкрасивіших архітектурних споруд в місті. Вона була побудована на початку двадцятого століття поруч із колишньою турецькою лазнею, згодом зруйнованою, і функціонувала як міська громадська лазня до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Хоча лазні в Софії були ще із середньовіччя, про що є багато свідчень. Сьогодні ви тут уже не попаритесь, але попити мінеральної води ви зможете завжди, що ми зробили з задоволенням. Ми можемо ще зблизька роздивитися цю будівлю, а потім зразу ж перейти тут поруч до античного комплексу Сердіка – музей просто неба, в якому представлені залишки древньоримського міста Сердіка, який в античні часи розташовувався на місці сучасної Софії. Руїни були виявлені в дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках під час будівництва метро. Серед головних пам'яток нового музею відновлена центральна вулиця античної Сердики, якою зараз можуть ходити всі охочі. Тут же фрагменти кількох житлових будівель. Під час розкопок також було виявлено багату мозаїку та інші цінні артефакти. Загальна площа підземного музею, що у Софії, перевищує вісім тисяч квадратних метрів. Музей було відкрито у дві тисячі шістнадцятому році. Всі реставраційні роботи в античній Сердіці були здійснені коштом Євросоюзу і коштували п'ятнадцять мільйонів левів. Вони тривали п'ять років. Сьогодні ви тут можете побачити також пізньоантичну лазню. Збереглися залишки великого напівкруглого басейну та прямокутні кімнати з підігрівом підлоги. На схід від нього у шостому столітті було збудовано туалет, який був підключений до міської каналізації через канал. Дно та внутрішні частини басейну мали мармурове облицювання та датування друга половина четвертого середина п'ятого століття. В цих місцях визначні пам'ятки практично на кожному кроці. Ось дивіться, церква Святої Петки Самарджинської, визначна пам'ятка болгарської архітектури. Церква була збудована в одинадцятому столітті на місці, де давно використовувалася як священне місце. У підвалах знайдені поховання римської доби ще третього-четвертого століть. Храм присвячений Параскеві Сербській. А Самарджайська походить від сусіднього району, де жили виробники сідел Самарджії. Церква невелика, з однією навою, стіни зведені із споліо каменів повторного використання з руїн, рядів цегли та річкового каменю різного кольору. Церкву зберегли при прокладенні підземного переходу в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Деякі малюнки четвертого-шостого століття збереглися в інтер'єрі.
Поки я йду до наступного важливого історичного об'єкту, хотів би все-таки затронути тему, що коштує для середнього мешканця Софії життя в цьому місці. Наприклад, для самотньої людини тисячу левів орендна плата житла, триста тридцять левів. Це така інтегрована сума на оплату електроенергії, телефону, телебачення, інтернету та міської карти. шістсот левів. Їжа без повного мінімалізму. сто п'ятдесят левів – це предмети першої необхідності, такі як ліки, одяг, шампунь та мило чи ще щось. двісті п'ятдесят – це, можливо, ресторан, концерт чи якісь екскурсії. Добавимо до цього ще п'ятдесят абонемент фітнес-карта при річній підписці. Сумарно це виходить десь на суму дві тисячі чотириста левів, що дорівнює, якщо дві тисячі чотириста помножити на нуль п'ятдесят один курс, це вийде тисяча двісті двадцять чотири євро. А тим часом я помічаю купол собору Святої Неділі, висота головного купола якого є тридцять один метр. А це означає, що зараз ми поговоримо про історичне місто Софія, яке по праву вважається перлиною Південно-Східної Європи. Софія – це не лише політичний чи економічний центр країни, а й місто з багатою історією, унікальною архітектурою та великою кількістю туристичних атракцій, які варто відвідати кожному гостю. Почнемо з самого серця міста, площі Святої Неділі. Це одне з найяскравіших і найживіших місць Софії, де переплітається сучасність та столітня історія. На цій площі розташована церква Святої Неділі, яка була збудована ще у чотирнадцятому столітті і є однією з найстаріших у місті. В результаті навколо площі численні кафе, ресторани, магазини, що створюють тут особливу атмосферу для прогулянок, а також і для відпочинку. Місце, де стоїть собор Святої Неділі, священне в Болгарії давно. Є непрямі докази, що на цьому місці церква стояла ще у десятому столітті. Статус кафедральної церкви надано вже у вісімнадцятому столітті. Після цієї події її крипту перевезено мощі короля Сербії Стефана другого Мілутіна. Аж до дев'ятнадцятого століття матеріалом, з якого була збудована церква, це, звичайно, було дерево.
Почалася реконструкція, але потім були землетруси і таке інше. Будівництво таким чином закінчилося лише до тисяча вісімсот шістдесят третього року. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому під час реконструкції були вбудовані нові куполи собору. У квітні тисяча двадцять п'ятого року комуністи вчинили теракт в церкві, організувавши вибух, під чого будівлю помітно постраждала. Цього страшного дня загинуло сто тридцять чотири особи, понад п'ятсот було поранено. Всередині собору, як бачите, основні фрески виконані в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Також цікаво, що всередині церкви встановлено пристрій, який дозволяє дзвонити одразу всі одинадцять дзвонів. Сьогодні Софія є найбільшим промисловим центром Болгарії. Перевага тут віддається важкій промисловості. У Софії є близько вісімсот великих підприємств. У Софії зосереджено сімдесят п'ять відсотків чорної металургії, п'ятдесят відсотків друку, п'ятнадцять відсотків електричної і електронної промисловості, чотирнадцять відсотків вовняного і взуттєвого виробництва країни. Так яка ж тут заробітня платня, щоб можна було утримати себе на рівні тисяча двісті двадцять чотири євро за місяць? Середня заробітна плата в Софії становить близько трьох тисяч триста вісімдесят шість — три тисячі триста вісімдесят вісім левів. Для зручності просто ділимо на два, десь отримуємо приблизно вже в євро. Все це я назвав на початок двадцять п'ятого року, що становить близько двох тисяч шістсот тридцяти левів нетто. Це значно вище за середній показник по країні, який складає близько двох тисяч чотириста сорок три лева брутто. Рівень заробітної плати залежить, звичайно, від сфери діяльності. Найвища зарплата в ай ті сфері, найнижчі в готельній сфері та в сільському господарстві. Приклад середніх зарплат за сферами на основі даних за двадцять п'ятий рік. Інформаційні технології близько двох тисяч дев'ятсот двадцять шість євро. Це найвищий показник. Фінансова та страхова діяльність близько дев'ятсот двадцять вісім євро. Культура, освіта, медицина близько п'ятсот тридцять євро. Сільське господарство близько чотириста сімдесят п'ять євро. Готелі та ресторани близько трьохсот шістдесяти євро. Важливо пам'ятати, брутто проти нетто. Наведені суми є середніми брутто зарплатами, нетто зарплати на руки, як ми кажемо, буде нижчою після відрахування податків та соціальних внесків. Незважаючи на вищі зарплати в Софії, вартість життя в столиці, ви ж бачите, також висока, між іншими регіонами Болгарії. Хоча країна загалом має відносно низьку вартість е, життя порівняно з іншими європейськими країнами. Але в Софії прожити на ці зарплати дуже тяжко, тим більше, якщо ти не маєш свого житла. Що стосується житла, вторинний ринок житла в Софії, Болгарія, пропонує квартири в середньому ціною від тисячі до двох тисяч за квадратний метр у центрі міста. Причому ціни можуть бути нижчими в менш центральних районах. Треба сказати, що попит на якісне вторинне житло перевищує пропозиції, тому ціни продовжують зростати. Хоча ви знаєте, що чим далі від центра, тим дешевше. А якщо ви від'їдете кілометрів тридцять від Софії, там уже житло коштує зовсім інші гроші. Ціна оренди житла в Софії коливається приблизно від чотирьохсот євро до тисячі двохсот євро на місяць, залежно від району, про деякі з яких я вам вже розповідав, та стану квартири. Яку ж частку із заробітної плати треба витрачати на оплату оренди житла? Ну, наприклад, в Женеві вона найменша в Європі, це двадцять дев'ять відсотків. Але вже в Дубліні шістдесят два, в Празі п'ятдесят чотири відсотка, в Софії вісімдесят п'ять відсотків. Але треба сказати, що в таких містах, як Лісабон чи Стамбул, заробітної плати не вистачає на те, щоб проплатити за оренду житла. А як же з питаннями злочинності в Софії? Почнемо з того, що роздивимося глобальний індекс організованої злочинності Болгарії. По цьому показнику Болгарія займає високе сімдесяте місце із ста дев'яноста трьох наявних. Якщо ж подивитись іншу статистику, взагалі по країнам Європи, рівень вбивств на сто тисяч осіб, то в п'ятірку перших країн Болгарія не входить. Перше місце Росія, за нею йде Молдова, на третьому місці Латвія, на четвертому Литва, на п'ятому місці була Україна до двадцять другого року. А що ж там далі з історичними будівлями Софії?
Далі варто обов'язково відвідати собор Олександра Невського. Цей величний православний храм відомий своєю незвичайною архітектурою у стилі нововізантійського зодчества. Собор є символом Софії, розташований у самому центрі міста і вражає своїми розмірами. Його золотисті купола помітні з різних куточків міста. Всередині можна побачити чудову мозаїку, ікони, старовинні релігійні предмети. Це місце не лише для молитви, але і ознайомлення з культурою та історією Болгарії. Цікава і сама історія зведення собору. Рішення про зведення пам'ятника на честь світлого подвигу визволення, в якому злилась кров визволителів і кров визволених, було прийнято ще в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Було зібрано один мільйон дев'ятсот тисяч левів. Церемонія закладення наріжного каменю була надзвичайно урочиста і відбулася дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Але урочисто освячений був лише в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Собор з іменем Олександра Невського був з самого початку будівництва, але під час Першої світової війни, коли Болгарія воювала з Росією, собор перейменували на честь Кирила та Мефодія, але пізніше повернули історичну назву. Це одна з найбільших православних святинь у світі, завдовжки понад сімдесят три метра та заввишки понад п'ятдесят три метра. Вона здатна вмістити понад п'ять тисяч вірян. Зовсім поруч із собором Олександра Невського є ще один дуже цікавий об'єкт. Не менш цікавим є і храм Святої Софії. Саме за його назвою місто і отримало свою назву. Цей православний храм був побудований у шостому столітті і мав велике історичне значення у Візантійській імперії. Зараз це музей, де туристи можуть ознайомитись з древніми фресками та архітектурними особливостями того часу. Ця будівля, на фасаді якої кирилицею написано «Народне собрання», це якраз і є парламент Болгарії. Тут засідають національні збори парламент Республіки Болгарія. Саме тут знаходиться багато урядових установ, мерія міста Софія. І саме під цими місцями знаходиться античний комплекс Сердіка, музей, в якому представлені залишки древнього римського міста Сердика, частину якої ми вже бачили. А зараз це тут знаходиться якраз і серце нової Софії. Руїни були виявлені у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках, коли під час будівництва метро знайшли частину цього древнього міста. Серед головних пам'яток нового музею відновлена центральна вулиця античної Сердики, якою зараз можуть пройтися всі, хто хоче. Тут же є і фрагменти кількох житлових будівель. Під час розкопок також було виявлено багатобарвну мозаїку та інші цінні артефакти. Загальна площа підземного музею, що в Софії, перевищує вісім тисяч квадратних метрів. Музей було відкрито у квітні дві тисячі шістнадцятого року. Всі реставраційні роботи, як я вже казав, були виконані за кошти Євросоюзу. А зараз ми зайдемо ще до одного об'єкту античної пори. Це ротонда Святого Георгія, церква Святого Георгія. Це найстаріша будівля Софії. Храм був побудований у четвертому столітті на території античної Сердики. Він розташований у внутрішньому дворі між будівлями президентства та готелю Шератон. А колись це був Константинова кварталу, резиденція імператора Константина Великого. З шістнадцятого століття по тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік це була мечеть. При реставрації церкви вже в двадцятому столітті тут було виявлено декілька шарів фресок. Нині церква є музеєм, але попри це Болгарська православна церква проводить в ній регулярні богослужіння. Знімати тут відео заборонено, але прийти поставити свічку, помолитися можна завжди. А це ви вже бачите будівлю Софіївської опери та балету, історія якої почалася з тисяча дев'ятсот восьмого року. Будівля має такий класичний архітектурний стиль з колонами та фронтоном. До речі, ви тут можете пройтися по Парижу. Так, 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 по Парижу. Саме так називається вулиця тут неподалік. Ось вона. Париж Парижем, а все ж таки, що стосується життя в Софії, воно може бути як привабливим, так і тяжким. Це все залежить від способу життя. Серед явних переваг можна, звичайно ж, виділити це теплий клімат. Тут м'яка зима, сонячне літо. Звичайно, що роблять привабливими цю країну і це місто. Для тих, хто хоче насолодитися більше сонцем і теплом.
Друге, що я б хотів би відмітити, то це прекрасну природу. Болгарія славиться своїми мальовничими горами, пляжами, гірськими курортами, що дуже ідеально підходить для активного відпочинку, як влітку, так і зимою. Третє, це може бути низька вартість житла. Ну, звичайно, коли ми підбивали підсумок, іначе як і важкувато тут жити, але загалом ціни на житло, їжу, послуги значно нижчі порівняно з іншими європейськими країнами. Ще б до плюсів я відніс це освіту, в тому числі вищу освіту в Софії. Вона є тут платною для іноземців, але ціни відносно доступні порівняно з іншими країнами Є С. Вартість варіюється від тисячі до шести тисяч євро на рік, залежно від спеціальності та університету. Гуманітарні науки дешеві, а медицина, там технічні спеціальності дорожчі. Але для студентів з України можуть бути доступні стипендії або пільги. Ще один пункт в цьому переліку – це доступна медицина. Система охорони здоров'я в Софії вважається цілком якісною і доступною за ціною. Для медичного обслуговування тут доступні як державні, так і приватні послуги. Приблизні тарифи на основні медичні послуги в приватних клініках – це такі: консультація в лікаря п'ятдесят-сто левів, загальний аналіз крові вам обійдеться десь в двадцять-тридцять левів, а У З Д сімдесят-сто двадцять. Медична страховка також відіграє важливу роль в зниженні витрат. Вартість страховки варіюється, але в середньому це десь тридцять-вісімдесят левів на місяць, залежно від компанії та пакету вибраних послуг. Але страховка робить доступнішим ці послуги, хто планує тривале перебування в країні. До переваг я б ще зарахував і болгарську мову. Українська та болгарські мови схожі, як споріднені слов'янські мови. Мають спільну кирилицю та багато спільної лексики і граматичних структур. Але болгарська мова має і значні відмінності через вплив турецької мови та особливості розвитку. Проте їхня схожість дозволяє частково розуміти одна одну, особливо в письмовому вигляді. З іншого боку, звичайно, що існують і недоліки, і в кожного вони будуть свої. Для мене це, перш за все, хотів би сказати, труднощі з роботою. Наявність вакансії тут обмежується певними сферами, і конкуренція може бути зависокою. Тому Якщо ви хочете мати кваліфіковану роботу, необхідно володіти достатньо англійською і болгарською мовами. Друге – це рівень корупції. Як ви бачили по останнім демонстраціям, рівень корупції тут зависокий. Адміністративні процедури та деякі аспекти місцевої економіки страждають від низького рівня прозорості. Ще один розділ в недоліках – це нестабільність інфраструктури, якість утримання багатьох будинків, а також доріг і громадського транспорту залишає бажати кращого. І це є мій погляд на сьогоднішню Софію. Якщо у вас інші якісь висновки чи просто міркування, ви можете ними поділитись. А ми тим часом підійшли вже до вокзалу і вирушаємо далі за новими враженнями. А з вами вже зустрінемось в нових відео. До зустрічі!